Сьогодні розповім, як правильно обтиснути конектор RJ45.
І для початку знімаємо зовнішню ізоляцію кабелю. Обережно, щоб не пошкодити волокна на 2-3 см. Потім розправляємо і викладаємо за схемою Т568Б. Порядок кольорів такий: біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий та коричневий. Далі обрізаємо волокна до одного рівня та вставляємо в конектор. Беремо кримпер, обтискаємо один раз щільно і все готово. Зауважте, що не варто сильно стискати конектор у кримпері, бо він може луснути.
Тепер ви знаєте, як самостійно обтиснути конектор RJ45. Тому зберігайте відео, діліться з друзями та підписуйтесь на канал. А ми бажаємо вам швидкого та надійного інтернету.